Всім привіт, з вами Андрій. Ми сьогодні подивимося логотипи, які це Твікс, Губка Боб, KFC, Аплейду. Та ми почнемо це Губка Боб. Це мультик від Nickelodeon. 1970 та 1999. Спанч Боб Бой називається це. 1999. Це зараз такий губка Боб. Я покажу зараз. Далі ми почнемо з логотипу, називається KFC. Це фастфуд ресторан, там є нагетси та стріпси. Я покажу зараз рекламу його. Ну добре, зараз я покажу логотип такий. Це називається Аплейду. Це дитяча відеогра від Kinder. Покажу зараз рекламу його. Її. Наступний логотип буде останнім. Це буде Твікс. Це смаколик з камерою. Покажу зараз рекламу. Отже, сам я покажу в третьому епізоді, які логотипи там будуть. Покажу. Це буде чай та шоколадна фабрика, Нік Джуніор, Свинка Пепа, Warner Brothers, Свинка Пепа Тейлз та Харібо. Таке. Я до побачення скажу. До побачення, мої підписники. Завтра ми зустрінемося.